Всім привіт! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. Не забудь підписатися на наш канал та поставити лайк, поки є час. І сьогодні у нас на відеогляді буде Subaru XV. Це повнопривідний такий кросовер-міський хетчбек. Тож давайте ознайомимося про нього більш детально. Subaru – це популярний японський бренд, який випускає автомобілі вже понад 60 років. І цей бренд дуже відрізняється від інших своїми сучасними технологіями та такими різкими яскравими дизайнами. Ну як же японці полюбляють астрологію, адже на емблемці ви можете побачити 6 зірок, і саме стільки зірок ви можете побачити на сузір'ї Тельця. Тому тельці, кому припадає до душі Subaru, це саме ваш варіант. Subaru XV дебютував у 2010 році, однак це був позашляховий варіант хетчбека Impreza. Однак рік по тому машина пережила модернізацію і вже ми маємо самостійну модель. А дорожній просвіт у нас вже 220 мм. До речі, поки сидимо біля колеса, хочу звернути на ці нереально красиві диски, які будуть відрізняти вас в потоці. А колір автівки саме для тих людей, які полюбляють виділятися. Колір такого мандарину та апельсину викликає лише позитивні емоції у людей. Subaru перша почала випускати повнопривідні легкові автомобілі, тому їх дуже зацінили аматори активного відпочинку, мисливці та рибалки. Тому ми маємо вставки з нефарбованого пластику, ще такі гарні рейлинги. Ну, не автівка, а просто мрія. Лінійка двигунів Subaru XV складає з трьох горизонтально-опозитних двигунів. Два з них бензинових та один дизельний. У нас версія бензинова, тут двохлітровий бензиновий двигун, який працює в парі з механічною коробкою передач п'ятиступеневою. До речі, двигун розвиває 150 кінських сил та 196 крутного моменту. І така потужність йде на 1365 кг маси автомобіля. А щодо задньої частини, дуже мені подобається бампер, завдяки ще таким зубчастим частинам додає такого спортивного вигляду позаду. Об'єм багажного відділення складає 214 літрів, а якщо ми складемо задні сидіння, то вже отримуємо 1270 літрів, що більше за попередню версію Impreza XV. У нас фальшпол складається, і ми бачимо, що під ним докатне колесо та всі принади для нього.
Можливо, для когось цього мало, але якщо ти живеш у місті і полюбляєш виїхати на природу з друзями, то буде місця вдосталь і навіть трохи більше. Так як збільшили і колісну базу, в нас вона тепер 2635 мм, то створювачам автомобіля дозволили більшу увагу приділити пасажирам, а саме заднім пасажирам. Тому в нас місця стало, ну, на пару сантиметрів більше, тому можете взяти компанію, там три, та можливо, навіть більше людей компактних, і поїхати на природу. В нас автомобіль неофіційний, привезений з Штатів з мінімальними пошкодженнями. І це не ті пошкодження, які ви маєте собі на увазі, це отакі. Просто, ну, взагалі ніщо. А поки в тебе є пару секунд, не забудь підписатися на наш канал, ставити вподобайку, а також пиши коментар, взагалі, яку автівку вам хотілося би побачити ще. Щодо комплектації, в нас повний електропакет, є підігрів сидінь, у нас є також кондиціонер. По мультимедії в нас AUX, Bluetooth, можна слухати музику, до речі, тут вона гарно звучить. І керувати мультимедією на мультикермі з лівої сторони, а з правої в нас круїз-контроль. Так як в нас автомобіль має характеристики кросовера, то заїхати ви можете у любу місцевість, а особливо короткі звіси вам у цьому будуть допомагати. А ось посадка в цьому автомобілі така спортивна-спортивна, неначе сидиш в седані. І зараз ми вмикаємо круїз-контроль і подивимося, як автівка почуває себе. І знаєте, мені комфортно, не знаю, як машині, але мені все зручно. І знаєте, якщо їхати у такому міському потоці, то в нас витрата палива 45 міль на галон, і це приблизно десь 9 літрів на 100 кілометрів бензину. І давайте ж перевіримо всі здібності. Давайте розженемо його з нуля до сотні.
Ну, по паспорту розгін до сотні приблизно там 10 секунд, але я гадаю, що наш оператор Артемій зміг покращити цей показник. І взагалі автівка така має спортивний характер свій, тому що посадка, по-перше, це посадка седанівська, проходимість кросовера, взагалі топ. І коли ви починаєте розганятися, то автівка робить це все на підвищених оборотах, тому так ричить. А якщо ви хочете купити цю кралечку для себе, то приїжджайте до нас на вулицю Княгині Ольги, 19Б, це на території автосалону Volvo, та забирайте. А також не забувай підписатися на наш канал, ставити вподобайки, адже ми тебе любимо. До зустрічі!
Auto Expert Dnipro, телефонуй, і все буде чудово. Auto Expert Dnipro, телефонуй, і все буде чудово. Auto Expert Dnipro. У світі більше немає такого. Auto Expert Dnipro. Ми знаємо, що буде далі. Auto Expert Dnipro. Розповімо на YouTube каналі.